Продовжуємо сезон мериносова підготовка. І зараз у нас тут в асортименті зараз Толегно. Це Толегно Хармоні, метраж три тисячі метрів, але тут є такий невеличкий конус з вагою, і він змотаний в два складання. Тут метраж в цьому кольорі два тисячі чотириста, тут три тисячі метрів, колір Неві, він дуже ніжний, дуже м'який. Всі ці по тисяча п'ятсот метрів, тисяча чотириста колір блакитний, ніжно-ніжно-блакитний. І оце, ця бобінка, її, до речі, вистачить на жилетку або на якийсь невеличкий джемпер. Тут метраж триста метрів, тобто можна взагалі в одну, в одне складання в'язати. Зелений колір дуже гарний. Ну і сицилійський апельсин. Всі, вся, всі бобінки підписані, підписана і вага, і одразу вартість. Тому, будь ласка, пишіть і забирайте свою бобіну.